Опалювальний прилад – це один із найважливіших елементів систем опалення. Є декілька основних видів таких пристроїв: чавунні, секційні алюмінієві, секційні біметалеві, мідно-алюмінієві радіатори, сталеві трубчасті та сталеві панельні радіатори. Із розвитком систем опалення і насамперед з появою запиту на енергоефективність потреба в сучасних та надійних приладах є як ніколи актуальною. Тому й останні з них, я маю на увазі сталеві панельні радіатори, є одними із найбільш популярних видів опалювальних приладів в Україні. Перевага таких радіаторів – це тема окремого відео. А сьогодні я вам покажу рейтинг найкращих і найбільших виробників сталевих панельних радіаторів у Європі. Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. З вас лайк та підписка, а з мене контент. Компанія Korad випустила перший сталевий радіатор 1968 року, хоча спочатку вона називалась VCZ Кошице, а вже з 1990 року радіатор випускається саме під брендом Korad. 2000 року компанія стала власністю найбільшого виробника сталі в Центральній Європі US Steel Кошице. Щоб зрозуміти масштаб компанії, достатньо сказати, що на виробництві працюють три доменних печі об'ємом 2050 метрів кубічних кожна. Завод Korad розташований безпосередньо на території US Steel Кошице в словацькому містечку Кошице. Korad має декілька типів сталевих радіаторів. Classic, вони мають три захисних шари, Plan з плоскою поверхнею, Гігієн, цей тип радіаторів підходить для приміщень з високими гігієнічними потребами, наприклад, лікарні. Цинк – радіатори для приміщень з відносною вологістю вище 60%. Перевагою Korad є варіативність щодо кольору. Ви можете обрати потрібний вам колір із 67 варіантів і, звичайно ж, більш ніж 50-річний досвід виробництва опалювальних приладів. Цей виробник знаходиться в Чехії, в регіоні Чешська Требова. Так, і це різні компанії з словацьким Korad, хоча і назви майже ідентичні. Перший радіатор Korad побачив світ у 1990 році. В 1997 році був побудований ще один завод у Чехії, а наступного року було викуплено виробництво в Болгарії. Таким чином з'явився завод Korado Bulgaria, котрий обслуговує Румунію, Францію, Угорщину, ще багато країн і Україну в тому числі. Компанія має комерційні філіали в Болгарії, Німеччині та Польщі. Асортимент Korado складає 5 типів приладів: Classic, Plan, Line, Vertical та Гігієн.
Також хочу відмітити, що в асортименті є радіатори, які підходять для заміни чавунних та інших секційних радіаторів за рахунок однакової міжцентрової відстані. Дуже гарне рішення. А ще у Korado є супер універсальний радіатор Radic VKM 8. За рахунок своєї конструкції він забезпечує 48 різних варіантів підключення. В портфелі дизайну 200 кольорів. А далі переходжу до трьох китів радіаторного ринку. І перша компанія із них – це Stelrad Group PLC. До цієї групи входять 5 брендів, котрі виробляють сталеві панельні радіатори. Безпосередньо Stelrad – це бренд номер 1 в Британії та Ірландії. Henrad – це бренд має бельгійські корні і є номер 1 в Нідерландах. Thermotechnic. Виробництво знаходиться у Туреччині, а продажі орієнтовані на Східну Європу та Туреччину. Hudevad. Бренд із Данії, він більше орієнтований на дизайнерські рішення, проте має і звичайні панельні радіатори. Hudevad був придбаний в 2018 році. Ще один бренд DL Radiators, хоча більшість людей його пам'ятає як бренд DeLonghi. Цей італійський бренд був поглинутий в червні цього року. Після останнього поглинання Stelrad Group є лідером на ринку в 6 країнах і займає позиції в топ-3 ще в 5. Також Stelrad Group має комерційні філіали в Бельгії, Ірландії, Словаччині, Чехії, Німеччині, Франції та Китаї. Stelrad виробляє радіатори з 1936 року. Тепер безпосередньо до основного бренду Stelrad. Асортимент тут просто величезний. Серед всього виділю серію Vita і модель Vita Ultra. Як на мене, модель просто крутезна. А також є серія Softline із заокругленими верхньою та боковою панелями. Ця фінська компанія є одним із лідерів ринку сталевих радіаторів. В групі компанії працює понад 3,5 тисячі співробітників. До портфелю брендів входять не лише радіаторні марки, але є достатньо і радіаторних. Серед них безпосередньо Purmo, основний бренд групи, виробництво знаходиться в Польщі. Mason – цей бренд багатовекторний, проте також має в своєму асортименті панельні радіатори, орієнтований на ринок Британії, Ірландії та Північної Америки. Redson – орієнтований на ринки Бельгії та Нідерландів. Finimetal – бренд з 50-річним досвідом на ринку Франції. Австрійський Vögele Not також із більш ніж 50-річним досвідом. Marriott – ще один представник із Британії.
Отже, бачимо, що портфель радіаторних брендів Purmo досить великий, чого тільки варті конкретно Purmo, Mason і Vogel & Noth. Purmo має у своєму асортименті радіатори із технологією E2. В таких радіаторах всередині конвектор поділяється по горизонтальній на дві частини, а посередині влаштований модуль із вентиляторами, котрі при роботі збільшують конвекційну складову теплообміну радіатора в декілька разів. А перший радіатор Purmo побачив світ у далекому 1959 році. Швейцарська група компанії Arbonia також є одним із лідерів на ринку сталевих панельних радіаторів. В першу чергу завдяки Кермі. Окрім Кермі, до складу Arbonia Group також входять такі марки: Брукман, орієнтований на Нідерланди, Польщу та Францію, Суперія, бельгійська марка радіаторів, і Васко. Взагалі ці останні три торгових марки входять до бельгійської Vasco Group, котра була придбана Arbonia в 2018 році. В розрізі HVAC дивізіону Arbonia радіатори займають 50% від обсягів продажу. А тепер повернемось до основного радіаторного бренду Кермі. Кермі почав виробництво радіаторів у 1967 році і є своєрідним новатором у цій галузі. Наприклад, Кермі у 1988 році представила радіатор із інтегрованим термостатичним вентилем, а у 1989 році панельні радіатори для ванних кімнат. Проте головною технологією від Кермі є, звичайно, Therm X2. Вона ґрунтується на принципі X2, послідовному протіканні теплоносія по панелях радіатора. У той час, коли у традиційних панельних радіаторах всі панелі нагріваються одночасно, в радіаторах Кермі, що працюють за принципом Therm X2, подача гарячого теплоносія здійснюється спочатку лише у передню панель. Цієї теплової потужності в режимі неповного навантаження цілком достатньо для обігріву приміщення, а задня панель, що підключається пізніше, функціонує тільки як екран теплового випромінювання. У 2020 році компанія відзначила випуск 75 мільйонів радіаторів.
На цьому все. Сподіваюся, що вам відео сподобалось і було корисним. Всім дякую і до нових зустрічей!